Добрий день, мене звати Артур Єрошкін, я лікар-дерматоонколог, дерматолог, трихолог і викладач школи Art of Beauty. Сьогодні ми поговоримо про таку тему: косметолог та дерматолог, друг чи конкурент. Косметолог та лікар-дерматолог мають працювати злагоджено для того, щоб досягти максимального результату та максимального ефекту.
You're my friend now.
Треба і лікарю, і косметологу пам'ятати, що здоров'я пацієнта для нас на першому місці. Тому ми маємо об'єднати свої зусилля для того, щоб вирішити проблему пацієнта.
Чудово проведемо час. Вперед у старе добре Монако, а? Чого сидимо? В дорогу! Що за чортівня відбувається, капітане?
Але в нашому житті, на жаль, це не завжди так працює. Лікарі-дерматологи недооцінюють багатьох косметологів, які дуже часто за своїми знаннями нічим не уступають лікарям-дерматологам. І знову ж таки, яка в нас є проблема? Коли пацієнт первинний звертається до косметолога, косметолог швидше за лікаря в сучасному житті бачить такого пацієнта. І що він має зробити на цьому етапі? Він має скерувати пацієнта до лікаря-дерматолога, якщо він бачить якусь патологію. Буває таке, що пацієнт не хоче лікуватися системно. Добре, але косметолог при цьому має проговорити, що у вас є захворювання, яке ми можемо лікувати разом. І ми розуміємо, чому відбувається така картина. Лікар-косметолог не хоче втрачати свого, своїх фінансів. Так? Він розуміє, що зараз більша кількість дерматологів скажуть, а не треба робити ті чистки обличчя, а не треба користуватися пілінгами, і взагалі ваш догляд, що вам призначив косметолог, не підходить, ніколи до нього більше не ходіть. Тому я б порадив кожному косметологу мати у своєму арсеналі розуміючого лікаря-дерматолога, який не буде забирати гроші у косметолога. Тобто пацієнт прийде, отримує правильний діагноз, і дерматолог не тільки не буде знецінювати роботу косметолога, а й не буде забирати ні його пілінги, ні його процедури, ні домашній догляд. І більш того, він ще й призначить і розпише, що можна робити, скільки можна чисток, які можна робити чистки обличчя, які можна робити пілінги, які можна робити процедури. І щоб лікар сказав, які в нього рекомендації по догляду. Зазвичай це буде одна-дві діючих речовини, які вже косметолог зі свого боку може призначити пацієнту, так, який повернеться до нього на лікування. Тому в нашій країні, на жаль, ми всі вважаємо себе конкурентами, да? Ми закриті один від одного. А це насправді не є нормальною європейською практикою. Треба змінювати погляди, бо в Європі лікарі і косметологи не конкуренти, вони колеги і вони допомагають одне одному. Да? А ми зараз побудуємо стіни навколо себе і ні в кого нічого спитати не можемо. Так? І це насправді неправильно. Тому ми насправді маємо об'єднатися і поставити собі за мету здоров'я пацієнта. Я думаю, що все ще попереду. До зустрічі!